В жодному автомобілі з двигуном внутрішнього згорання не вдавалося відчути такий драйв, як ви можете відчути на цьому автомобілі. Long Range Dual Motor, повнопривідна красунька, яка здатна їхати на повному заряді приблизно п'ятсот кілометрів. Це у нас Америка, пробула з несуттєвими пошкодженнями, колір темний графіти, для міста прекрасний варіант. Що ми маємо? Камери триста шістдесят, парктроніки триста шістдесят, неймовірні легкосплавні диски, гума зимова встановлена, Goodyear в гарному стані. І що цікаво, камерки у нас і тут на передньому крилі, і тут стойки. Шкіряний салон, подивіться, яка стеля в цьому автомобілі. Дивіться, панорама, люк, максимально затонована, сонце взагалі не заважає їхати. Тут шкіряне кермо, планшет просто, як в дитинстві на кухні, огромний просто телевізор. І що класно, що жодних кнопочок, ну трошки на кермі є, жодних кнопочок тут на панелі ви не побачите. Тут така дерев'яна ставка йде по всьому контурі панелі, і здоровий телевізор, і управління у нас через сенсор, через кнопочки. Цей автомобіль просто нереальний. Тут у нас алькантара на дверних картах, стан прекрасний. дев'яносто п'ять тисяч кілометрів пробігу оригінального цей автомобіль має. Зручна посадка. У нас рівна підлога. Що цікаво, що тут у нас ю ес бі-зарядочка є. Так. Підстаканочки, піднакітник, тут все класно. Як же відкрити багажник, як відкрити капот? Все дуже просто. Залазимо сюди і натискаємо. Відкритий передній багажник відкрився, відкритий задній багажник відкрився. В цій комплектації ми маємо автопілот, сидіння підігріваються усі. Отака кліматизація, дивіться, як візуалізовано все красиво. Все воно працює, все класно. Дивіться, тут ще пленочка не знята. Хто хоче придбати собі цей автомобіль і зняти цю плівочку, ви можете це зробити. Поки ви там чекаєте десь дружину з супермаркета, ви можете, наприклад, пограти в різноманітні ігри. Е, максимально безпечний автомобіль. Е, паркуєтесь десь там, ось, наприклад, я сів в машину. Як запустити автомобіль? Беремо карточку, прикладаємо сюди, вижимаємо тормоз, кермо крутиться легесенько, вмикаємо задню передачу, камерка включається. Як в Мерседесі у нас акселератор для переключення передач, але я вам хочу сказати, що неймовірно класний автомобіль. Навігація, будь ласка, все працює бездоганно, все дуже швидко працює. Тож у нас в продажу є ця Тесла, дев'ятнадцять дев'ятсот коштує. Ось відкриваєш капот і нічого не треба сюди, там щупи ніякі перевіряти, нічого не треба це робити. Тут у нас є хіба буксировочний крюк. На всякий случай, на всякий случай, він там просто лежить. Тож, друзі, привітай до нас на майданчик AutoPOINT, електромобіль з'явився, зможеш економити. Якщо є своя хата, скажімо, частний будинок, вообще прекрасно. Считай, їздиш безкоштовно. дев'ятнадцять дев'ятсот, класна тачка, все чітко по ній, без зауважень, приїжджай, забери.